І так, друзі, двадцятого листопада мирні перемовини в Києві. Давайте подивимося, який, бачите, листопад цікавий місяць, і дуже багато було інформації про листопад, і я особисто очікувала листопад, бо відчувала і бачила по картам надпереломні моменти, які вирішать подальший розвиток подій для України саме в листопаді. Саме в листопаді. Ця карта, ці карти ось, які самі випали, вони говорять про участь, участь, да? Участь чотирьох країн в долі в Україні, долі України, або Україна і ще плюс три країни, і які приймають участь в подальшій долі України. І ця карта каже заземлитися, про заземлення. Це е, реальні погляди на те, що відбувається, на реальні спроможності, які є в нас, реальний потенціал. Це не е, красиві лозунги, як ми привикли чути, і які там тримали нас весь двадцять другий двадцять третій рік, про контрнаступи, про кордони дев'яносто першого року. Ні, це реально подивитися на речі і прийняти їх, якими вони є. Дивіться, завтра мирні перемовини в Києві. Представники Сполучених Штатів Америки прилітають, і наш Зеленський був в Стамбулі. Там було і по розкладу, ми бачили, там було йому сказано таке, що його голова зірвалася. І там також відігравала роль певна четвірка. От дивіться, завтра анонсуються перемовини з американцями, і це також якась, якийсь вплив, да, чотирьох. Дивіться, і перед цим в Стамбулі це шквал емоцій, перепалка, на... це недружелюбна бесіда. Хоча дехто там наче підтримує Україну, от тут карта показує, наче чи Україну, чи Зеленського, ну от якось іде наче підтримка. Але ці розмови, які будуть завтра відбуватися, вони будуть відбуватися на ножах, вони будуть відбуватися із шквалом емоцій і сварок. Це не досягнення таких, знаєте, ну да-да-да, так і так, так, а ви отут, а ми отут. Ні, ні, це буде, ну просто...
Я хочу сказати, що так як будуть вестися ці перемовини, в Україні не вистачає потенціалу сили, мудрості і знань. Немає, знаєте, загашника добродетеля. От коли людина може в чомусь помилитися, як от беремо людина-країна, да, може в чомусь помилятися, десь щось получається краще, десь щось получається гірше. Але в цілому картина цієї людини, ну, досить сильна, чесна, благородна, віддана, і з нею можна далі співпрацювати. То, от як показує е- погляд на Україну зараз представників, що м, той, хто нас представляє як державу, людина, з якою просто е, розмова, в, розмова в сварці, і немає довіри, і от я б навіть сказала, немає бажання далі співпрацювати. І велике бажання завершити, завершити, ну я б сказала, чи це завершити співпрацю з нашим представником нашої країни, це конкретно Зеленський, чи це уряд, чи це як. Або взагалі йде про те, щоб закрити це питання війни. І ось так, ось так відповідають карти. І не, недаром карти показували, що в листопаді будуть летіти голови. Будуть летіти голови і будуть летіти з башні вниз головою. Ось воно те, що й відбувається. Е, так, ну, ця карта все-таки е, говорить про те, що велике бажання цієї четвірки, яка приїде, збалансувати, збалансувати мир і війну, да? Призвести до балансу миру, стрес. Ну що, ем, <laughs> зустріч буде дуже стресова. Стресова буде для України від того, що почує влада, від тих, хто приїхав. І те, що будуть говорити, влада України буде мов-, мовчанням приймати, бо немає сили, немає і підтримки народу немає. І так, як раніше була підтримка народу, то зараз немає народу. І подивіться, що летять вниз головою. Влетять вниз головою. Знову випадає цей старший шістнадцятий аркан, який говорять, говорить, що завтра вирішиться такий момент, що багато хто полетить вниз головою. Я не знаю, це з самої верхівки хтось полетить.
Там хтось балакає про Єрмака, про Зеленського. Я не буду дивитися. Для мене вони всі однакові представники нашого уряду. І така їхня була діяльність, що зараз вони отримують стрес як результат їхньої діяльності на цих посадах. І вони не можуть навіть себе захистити, мовчання йде. Це нам тут можна розказувати, а, а там ні. Що полетять голови, бачите, полетять голови. Ми будемо до кінця, ти, до кінця цього місяця, тижня навіть, от на язиці було тижня, значить тижня. До кінця цього тижня дізнаватися про те, що будуть летіти голови. О, бачите, карта. Ой, яка гарна карта. Успіх, успіх, вогонь. Господи, давайте всією, от я тільки що сиділа без світла, думала, і чому я записую це відео. Я сиділа і думала, давайте завтра всі будемо молитися про те, щоб дійсно був успіх в цих мирних перемовинах. Давайте використаємо ось цей момент, шанс утихомирити цю війну, бо ми ж бачимо, що відбувається, що кругом твориться. Багато ви зараз напишете, скільки було тих шансів, а потім шанс за шансом. Давайте от скористаємося цим шансом, цим переломним моментом. Давайте молитися про мир. Хай він прийде на нашу землю самим кращим чином. Хай припиниться, хай припиниться ця війна. Давайте обуздаємо оцього, оцього звіра. Цей звір говорить про похоть, егоцентризм, владу. Да? Давайте от такі тваринні інстинкти. Хоча, бачите, тигр досить красива тварина, але ж тигр нам приніс війну в Україну. Ну давайте ж обуздаємо цього тигра війни. Ой, хай він уже, хай він взагалі розтвориться. Не то, що піде кудись, а хай він розтвориться. Дуже мені подобається, що випала ця карта. Це, знаєте, ну просто таке натхнення, що дійсно є шанс от в цей період вийти на такі перемовини, які призведуть мир на, на нашій землі. Ось так. Ну, давайте подивимося, як, покажи, як будуть роз... боротися. І от знову ж я сьогодні дивилася. За це ще треба боротися. Не так це все просто, але це вже маячок, люди добрі, але це вже маячок. І нам треба керуватися цими подіями і не літати в ілюзії. Хай це буде перший крок, хай йдуть ці домовленості. Давайте думати про мир, про мирне життя на нашій землі. Давайте всі молитися про той мир, і щоб він в двадцять шостому році, він все-таки прийшов до нас. А бажано, щоб у двадцять п'ятому році припинилися ці страшенні обстріли наших міст.
Бо ми, як народ, як нація, не то що повзросліли, ми постаріли, переживаючи ці події всі. Я б вам так сказала. Те, що тут полетить, ну, знаєте, в кожній сім'ї є ті, хто, як кажуть, і в стаді є і гарні вівці, і погані. Ось так, ми не стадо, ми народ, і в нас є різні, різні. І це, це так, і так в кожній країні. Але ви знаєте, отут буде чистка, вона буде, все буде так, як треба. Але мене дуже надихає ось оця карта і разом з цими, що да, ми не будемо питати ілюзії, що в один миг все припиниться. Не так просто зупинити лінію фронту. Але ж є великий шанс домовитися про припинення вогню по містам, і це і піде, як знаєте, от просто як закрутиться шестереночка в мирний процес, де поступово на протязі двадцять шостого року зупиниться війна. Господи, дай Боже, щоб так було. Давайте, давайте про це думати, про це молитися. Пишіть усі в коментарях. Мир в Україну прийшов, мир в Україні настав. Давайте це матеріалізувати, і хай воно так і буде.